Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, енергія. Яка енергія зараз тобі допоможе? Все, відучую себе заламувати карти. І так, яка енергія, любі друзі? Неймовірно, відпочинок в колі однодумців, тут про екологічне спілкування, тут не про такі відносини, коли дві людини зустрічаються, да, дві подружки, одна каже, ну що ти там, бурьонка, знаєте, таке буває. А потім каже, та я ж любя, тут про екологічні стосунки, будь ласка, дозвольте собі відпочити в колі, з котрим вам комфортно з людьми. Все гарне на своєму місці і в свій час. Але зараз, бачите, про що карта каже? Час відпочинути, дозволити собі наповнитися, дозволити собі набратися якоїсь цілющої, да, побути на природі ще десь. Тобто знайдіть, де вам класно і з ким.